Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком. Та перед цим я пропоную вам дихальну гімнастику. Слухайте уважно та виконуйте вправу. Коли ви побачите кульку, то вам необхідно надути щічки. А коли ви побачите, що ця кулька лопнула, то здути щічки. Зрозуміли? Тоді починаємо. Для наступної вправи вам потрібно показати за допомогою язичка сердиту кішечку. Не підходить надто близько, то у нас сердита кицька. Спинку вигинаю, сичу та стрибаю. А це, малята, кастрюля. Послухайте казку про неї. На кухні жила собі поважна велика кастрюля. Кожного дня в ній варили кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-пресмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Дітки, що варили в кастрюлі? Вірно, кашу. А який звук виходив у кастрюлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Звук кастрюлі К, К, К. Пісеньки не виходить. Звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук кастрюлі можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук К. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Колір костюма квадратика синій, суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що цей звук глухий приголосний.
Пропоную вам пограти зі звуком К. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук К в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Мак, морква, трава, огірок, ключ, метелик, вікно, зошит, чайник, квадрат, клоун, пензлик. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука К». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук К. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук К зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук К всередині, а третє місце, де звук К зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово К квадрат. Звук К на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово вікно. Звук К всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово чайник. Звук К в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів метелик, ключ та морква. І наостанок ще одне завдання – вивчити чистомовку від котика. Повторюйте разом зі мною. Ку-ку-ку, ку-ку-ку. Сидить котик у кутку.
Ко, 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 котик хлебче молоко. Ке, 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 чую муркання дзвінке. Кі, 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 котики усі такі.